В цьому році присутні. Жодних наслідків цих мітингів не було. Це просто клоунада, цирк. Послухали концерт якийсь, постояли, покричали "революція", там, владу геть, там, бандитів на нари там, і все таке інше. Наслідків ніяких. Це просто концерти.
Це ти не мені маєш
Це люди оце вийшли, засвітилися для того, щоб отримати якісь там дивіденди, щоб рейтинг підняти.
А кому? Кому казати? А кому казати?
А? Ну ви прийшли тут, засвітилися, добре. Ну якісь дії. Якісь дії, якісь дії.
Совість не мати, що засвітився. Я разом з тобою тут газ ковтав, да, тільки що. Кілька годин. Я засвітився. Ну, як це казати?
Ви газ ковталися? А мої співчуття, мої найбільші.
Так что уходим, если газ глотали? Давайте добьем уже.
Ну я не буду, я буду уходити, я уходити буду.
Так а что людей?
Я тут
Вам пропонують піти звідси, да, ви не хочете. Ви